Так, всім привіт, друзі! Сьогодні хочу записати таке відео, може, незвичне для мого каналу, але канал у мене багатогранний. Я граю в різні ігри, постійно там. Можу сьогодні в одну, завтра в іншу грати. <laughs> Сьогодні хочу пограти в War Thunder і розказати вам про цю чудову техніку. Chaparral. Це в нас ЗРК. Тут написано ЗСУ. Значить, це зенітно-ракетна система. І взагалі хочу показати, на що вона здатна і чи варто взагалі її качати, якщо ви хочете там прокачувати ветку в Америці. Чи варта вона вашої уваги взагалі, ця зенітка, чи варто її купувати. А ведь, ну, купувати вам її по-любому прийдеться, якщо ви там хочете прокачати повністю ПВО. Але чи потрібна вона вам взагалі в етапі вашому? А перед тим, як ми взагалі до неї дійдемо, перед тим, як ми її візьмемо, хочу зазначити, що краще всього брати її, якщо ви граєте проти Союза, тому що вони найчастіше беруть авіацію. В цьому бою я не знаю, чи візьмуть вони взагалі авіацію, чи ні, але це ви вже потім це побачите. Так, от ми взяли Chaparral, ворога там наче з'явились якісь літаючі об'єкти. Будемо зараз дивитися, що ми зможемо з ними зробити. Взагалі, в нього є дуже великий мінус в тому, що він не бачить гелікоптери на відстані майже до 1 кілометра, типу, взагалі їх не бачить. Тут в мене вже встановлений тепловізор, він в мене вже прокачаний. Він в мене вже дуже-дуже давно. Взагалі рекомендую для таких випадків робити отак мапу, щоб ви знали, де взагалі знаходиться ворожий філд самольотів. Літаків, вибачаюсь. От, наприклад, ось дрон літає. Я його ніколи в житті не зіб'ю. Тому що я його бачу, він в мене видимість, але збить я його не зіб'ю, бо він його не захопить навіть. Господі, там уже якесь місіво твориться. Взагалі показувало, що ворог уже взяв літак, але його чи вже збили до мене, чи ще не збили до мене. Не маю гадки навіть. Нібито дрона збить, але його не бачу.
Бачу, але його збити не можу. При тому, що відстань тут до нього менше 2 кілометрів, це точно. Але в нас ракети на тепловий слід наводяться. Тому захопити його і не можу. Що я тільки що захопив? Гелікоптер. В якого реп стоїть? Я йому не зроблю аж нічого. Це якась мішка. Я можу отак в пусту ракету кинути, але вона навіть не полетить. Вони просто уходять. А мені треба просто стати за будинком і стояти тут, нічого не приймати. Якби міг, збив би дрона, але не можу. Йому ми... Ого. Ого. Ого, ого. Ну, йдемо в наступний бій. Тут ми мало що можемо зробити. До речі, нормальна мапа. Нормандія. Якщо ми зараз ще проти Союзу будемо грати, це взагалі шикарно буде. Ми зможемо реалізувати на повну свій chaparral. Будемо надіятись. Але нам не пощастило, ми граємо разом з Союзом. Але я думаю, хтось з цих теж візьме якусь авіацію. Треба просто буде почекати. Ну, зустрінемось, коли або з'явиться авіація, або коли з'явиться авіація. Це прям гарно було, якщо чесно. Може, навіть це відео вставлю. У нас тут наче щось справа жужить. Це або союзник, а це союзник, наче. Вилізло два голубка відразу. Йому б ствол поламать, звісно. Було б добре, гармату. Але ні.
Ага. Так, він знає, що ми тут стоїмо. Розвідка по ньому не пройшла. Може, союзник там висунеться, відволіче його на себе. Авіації в них 100% поки що нема. У нас вже є авіація. Висовувати сюди це, звісно, не дуже хороша ідея. Ну от постій там, відпочинь трохи. От падло побачив мене. А це інший. Ну, авіації поки нема ні в кого. Ну, ворогів мається на увазі. А є, стоп, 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 бачу, летить. Летить ось. Так. Он полетів, все. Зараз я покажу, що таке chaparral. Ну, поки не покажу, не бачу. Треба трохи висунутися, але за це можна по макітрі получити. О, ось перший клієнт наш. Але краще дочекатись, коли він трохи відлетить. І тоді робить отак. Взагалі чудова зенітка насправді. З мінусів в неї немає взагалі ніякого озброєння, окрім оцих ракет. Хоча б якісь кулемети, то було б добре. Щоб можна було боротися з якимись БТРами або типу того. І ти їх не проб'єш сильно, але потицяти хоч можна там десь відволікти ворога. Так. По-моєму, в них ще щось вилетіло. Будемо очікувати. А ось той, кого ми очікуємо. Його вже збили. Жаль. Чекаємо ще тоді. Не знаю, скільки будемо чекати, напевно, дуже довго. Хоча ми перемагаємо.
На них авіація може летіти. Ні, звідси не може летіти. А звідси, скоріш за все, може. Ну, я поки що нічого не бачу. Поставимо собі ящичок. Може, хоч хтось ще захоче прилетіть, поспілкуватись з нами. Напевно, ніхто. А грали б ми проти Союзу, то там би ситуація була б зовсім інша. Там би майже зі старту б уже щось літало. Ну, насправді вона дуже ефективна, ця зенітка. Ну, зенітно-ракетний комплекс. І то це не комплекс, а просто зенітно-ракетна установка, навіть я б сказав. Якщо вміти нею користуватись, то ви можете до 5 літаків збивати за одну катку взагалі легко. Але з мінусів вона, ну, прям броні ніякої. Це картон картоном. Типу, один вистріл і вас і вже вас нема. Тому я не знаю. Якщо вам подобається десь стояти в крису, як от мені, можете її брати. О. Я сподіваюся, що його зараз ніхто не зіб'є. І я не О, ракета пішла, як думаєте, попаде чи не попаде? Накидаю йому, може, хоч щось та й долетить. О, літак збитий. Ну, я ж кажу, це прям дуже класна зенітка, якщо ви можете сидіти і чекати. Так, ну, два літака збили, це вже добре. Друге з мінусів, це якщо ворог уже бачить, що у вас в команді є зенітка і ніхто не вбив, то мало хто буде взагалі брати літак.
По-моєму, там ще щось летить, якщо я не помиляюсь. А я можу помилятись. Ну, щось явно відпрацьовує по літаку. Або ні. А вон і літак. Як. О, все, йому жопа, просто він падає вже. Три літака за катку. Все. Так легко можна. Ну, пару літаків ви точно будете цим збивати дуже легко. Головне, що, ну, моя порада — наводитись на літак, коли він від вас уже, так скажемо, улітає, летить задньою частиною від вас. Бо вперед це ви взагалі, ну, не попадете, це прям рідкий випадок. А так, в принципі, вона вартує свої уваги, ця зенітка. Можете брати, пробувати. Оця зенітка, ну я про неї, може, ще зніму відос, але чуть пізніше, якщо цей взагалі формат відео зайде з War Thunder. Так що да, в принципі, можете брати. Я рекомендую. Так що да. На цьому ми, напевно, поки що завершимо. Якщо захочете, я більш детально про неї розкажу, вона мені подобається. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Приходьте ще.